Я зараз скажу ті слова, які в синій рамочці, а ви скажіть ті, які в рожевій. Hello there! How are you doing? I'm okay. Thanks. Nice to see you again. Приємно вас знову бачити. Ми сьогодні продовжуємо наш марафон, і в нас на черзі голосні у закритих складах. Як читати голосні в закритих складах, у нас визначається переважно ось тим файликом, який ви завантажили на самому першому уроці. В своїй більшості голосна читається так, як ви її бачите. Тож рушаємо до першої літери. Літера A. Починаємо з розминки. Літера A в закритому складі дає звук А. Щоб правильно його вимовити, поставте руку десь посередині шиї, посміхніться легенько, опустіть щелепу і торкніться вашої руки. А. А. Звук короткий, довго його тягнути не потрібно. Пробуємо ще раз. Повторюємо за мною. А. А. Okay. Now let's read the words. Читаємо слова. Repeat after me. Пам'ятайте, що ваша задача опускати щелепу на кожен звук. А. Bag. Man. Happy. Sad. Lamp. Bad. Hat. Hand. Stand. Apple. And now it's your turn. Ви читаєте перші, а я за вами. Hat. Man. Happy. Bad. Bag. Apple. Sad. Hand. Lamp. Stand. Guessing game. Guess the translation. Граємо в пантоміму, здогадайтесь переклад, запишіть його собі, а потім перевірте, чи правильно ви здогадалися. Bag.
I take a bag. Bag. I can put a phone in my bag. Man. I'm not a man. I'm a woman. And man, like Superman or Spider-Man. Man. He. Man is he. Happy. I'm happy. It's when you smile. And sad. Happy. Sad. Happy. Sad. Lamp. I have some lamps here. This is a lamp. Bed. Bed. Hat. You take a hat and put it on your head. Hat. Hand. Five fingers on my hand. This is a hand. Hand. Stand. Stand up. Apple. iPhone. It is apple. Apple. Let's check. How many did you guess? Перевіряємо, скільки ви вгадали. Bag. Сумка. I take a bag. Я беру сумку. Man. Чоловік. I'm not a man. Я не чоловік. I'm a woman. Happy. Sad. Щасливий і сумний відповідно. Lamp. Назва сама за себе говорить. Лампа. Bad. Поганий. Hat. I take a hat and I put it on my head. Hand. Це в нас кисть руки. Ось ця частина руки називається hand. Звідси до сюди. Stand. Stand up, каже вам вчитель в школі. Стояти. Stand up – встати, а stand – просто стояти. Apple. Багато хто знає, майже всі знають, що це яблуко. Особливості читання. В словах hat, happy, hand присутня літера H, яка дає звук Х. При вимові англійського звуку Х вам треба видихнути повітря. Візьміть свою долоню і дихніть на неї. Hand. Happy. Hat. Потренуйтеся вимовляти ці слова так, щоб кожного разу ви відчували подих на своїх долонях.
Цікавинки! Більшість назв супергероїв містить слово man – чоловік. Spider-Man. Spider – павук, man – чоловік. Batman. Bat – кажан, man – чоловік. Superman – супер чоловік. Які назви супергероїв з man знаєте ви? А тепер прочитайте слова самостійно та назвіть їх переклад. Спираючись на правила читання, прочитайте ось ці слова. Перевірте себе. Sat, fat, rat, flat, plan, tram. Проведіть пошукову роботу і знайдіть, як перекладаються ці слова самостійно. Завдання додому. Розподіліть ці слова на дві колонки. Перший тип читання – відкритий склад, другий тип читання – закритий склад. Підкресліть голосні, які читаються червоним, голосні, які не читаються, синім. Літера І в закритому складі читається майже так, як українська. Е. При цьому ви тягнете вузеньку посмішку. Якщо до цього в нас була широка посмішка, А, ми кажемо на неї лягушача посмішка, то тепер вона вузенька. Е. Е. Repeat after me. Е. А тепер читаємо слова, зберігаючи наше Е вузеньке в посмішці. Let's go. Pen. Ten. Red. Bed. Leg. Left. Desk. Dress. Pencil. Now it's your turn. First you, then me. Міняємося. Спочатку ви, потім я. Red. Bed. Ten. Pen. Pencil. Left. Leg. Dress.
Desk. Guessing game. Пробуємо здогадатися переклад. Pen. I write with a pen. 10. 10 fingers on my hands. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Red. Red is a color. Red. Red color. This is a red dress. Red dress. Dress. And red butterfly. Red butterfly. Red. Red. Bed. You sleep on a bed. Like you have a bed and you sleep on a bed. Oh, and this is a sofa, it's not a bed. Leg. Wow, Richard, show me your leg. This is a leg. Right leg, left, left leg. Right leg, left leg. Right hand, left hand. Right, left. Desk. Desk, it's like a table. Desk is a table. Only table at school. You sit at the desk. Desk. You sit. You write on a desk. Pencil. Pen, pencil. This is a pencil. Let's check. Перевіряємо. Pen. Ручка. Тоді як слово, яке походить від нього, pencil. Олівець. Pen, pencil. Не плутайте. Ten. 10. 10 fingers. 10 пальців. Red. Red dress. Червоне що? Dress. Плаття. Dress – це плаття. Girls, дівчата у нас girls вдягають dress. Bed. You sleep. Ти спиш на ліжку. On a bed. You sleep on a bed. Bed – ліжко. Leg. Нога. А left – ліва. Right – права, left – ліва. Desk. Desk, it's like a table. Це як стіл. В школі це парта. Або вдома це письмовий стіл. Не той, який на кухні, той, який на кухні, то table, а той, який з ящичками або місцем під клавіатуру, то у нас desk зазвичай. Click the pause and read these words on your own and say their translation. Прочитайте їх і скажіть переклад. А тепер прочитайте ось ці слова, опираючись на правило читання, яке ви щойно дізналися. Перевірте себе. Men, net, set, hen, tell, Text. Проведіть пошукову роботу і знайдіть, як перекладаються ці слова самостійно. Особливості вимови. В українців є одна схильність – оглушати дзвінки приголосні в кінці слів. Так, наприклад, ми кажемо не дуб, а дуб. Дуб. І ми кажемо не зуб, а зуб. Тому при вивченні англійської у вас може виникати таке бажання сказати замість red – red або замість leg – leg. Але з цією схильністю треба боротися. Не оглушуйте дзвінки приголосні в кінці слів. Вимовляйте їх чітко. Red, red, bed, bed, leg, leg. Завдання. Прочитайте, перекладіть та перепишіть ось ці слова в два стовпчики. Перший стовпчик – відкритий склад, другий стовпчик – закритий склад. Підкресліть червоним голосні, які читаються, синім голосні, які мовчать. Літера I. В закритому складі читаємо так само, як бачимо И. Без посмішок, без широких відкриттів рота. Просте, розслаблене И. И. Let's go. Six. Sit. Big. Lip. Ill. In. It. Is. Now you read and I follow you. It. Is. In. Big. Sit. Lip. Six. Ill. Guess the translation. Six. Six. Sit. Sit down. Stand up, sit down. Sit. Big. Little. Big. Little. Big. Lip. Lip. Pink lip. Lip, lip, lips. Ill.
I will. <coughs> In. The pencil is in the cup. It. It is a cup. Well, actually, it is a mug. Mug. He, she, it. He, she, it. Is. I am Sophia. He is Richard. I am, he is. Поїхали перевіряти. Six. Шість. Sit. Sit down. Сидіти. Sit down дослівно сядь вниз. А просто sit – сидіти. I sit. Я сиджу. Big. Великий. Little. Маленький. Big. Великий. Lip. Губа. Ill. Хворий. In. В. Всередині. In. It. Воно. Він, вона, воно. It. Is. He is Richard. Він є Річард. Is – це буде є так само, як I am, я є. Click the pause. Ставимо на паузу, читаємо слова і називаємо переклад. Опираючись на попереднє правило читання, прочитайте ось ці слова. Перевірте себе. Pin. Kill. Did. Milk. Silk. Still. Проведіть пошукову роботу і знайдіть переклад цих слів самостійно. Speaking with Richard. Коли ми кажемо про себе, тобто розповідаємо про першу особу, ми вживаємо am. I am Sophia.
I am Richard.
Коли ми говоримо про третю особу, ми вживаємо is. He is Richard.
She is Sophia.
Завдання. Прочитайте слова, перекладіть їх, перепишіть у два стовпчики. Перший стовпчик відкритий склад, другий закритий. Підкресліть червоним голосні, які читаються, синім, які не читаються. Літера О, закритий склад, просте О. Але при цьому ми опускаємо щелепу і широко відкриваємо рота. О. О. Зараз це ваше завдання під час читання розробити свій мовний апарат, опускаючи щелепу і широко відкриваючи рота на кожен звук О. Let's go. Repeat after me. Dog.
Not. Box. On. Stop. Clock. Тепер ви перші, я за вами. On. Not. Box. Dog. Clock. Stop. Guess the translation. Dog says woof, woof, woof. Okay, it is a dog. It is a dog. Not. He is not a dog. He's a tiger. He is not a dog. Box. Box. Oh, I have a box of sweets. Box. And my mug is on the box. On. On the box. My box is empty. Stop. Clock. You can hear it. Clock. It is a clock. <laughs> Let's check. Перевіряємо. Dog. Собака. Not. Не. It is not a dog. Це не собака. Box. Коробка. On. На. На коробці. On a box. Stop. Знак на дорозі. Stop. Зупинись. Clock. Годинник. Click the pause and read these words and say their translation. А тепер, спираючись на правила читання, яке ви знаєте, натисніть на паузу і прочитайте ось ці слова. Перевірте себе. Got. Hot. Fox. Sock. Fond. Bottle. Проведіть пошукову роботу і знайдіть, як перекладаються ці слова самостійно. Особливості вимови. Коли ви бачите літери CK поруч, нема чого лякатися, вони читаються просто як один звук К. Так як в слові clock або в слові sock. Цікавинки! Слово hot dog – це популярна street food, вулична їжа. А чи думали ви, як перекладається її назва?
Hot dog. Це вам маленький натяк на те, чим ви харчуєтеся на вулиці. І потім нема чого скаржитися, самі знали, що їли. Перепишіть слова в два стовпчики, відкритий склад, закритий склад, підкресліть червоним голосні, які читаються, синім голосні, які не читаються. Залишилась у нас літера U, яка в закритому складі дає звук О. Зверніть увагу, не відкриваємо широко рота. О. І це не наше українське А, яке десь на поверхні, а це О іде глибше. Ви напружуєте ваше піднебіння, коли його вимовляєте. Оцю свою арочку, яка у вас тут всередині, в горлі. О. О. Пробуємо читати слова. Bus. Plus. Cup. Mug. Up. Now it's your turn. Ви перші, я за вами. Up. Cup. Bus. Mug. Plus. Guessing game. Bus. Bus is transport. Transport. Can you find a red bus here? Red bus. Red. Plus. 2 plus 2 is 4. 2 plus 2 is 4. Cup. Cup. Mug. Up. Stand up. Up. Let's check. Bus. Can you find a red bus? Що в нас тут red, червоне? Bus. Це в нас автобус. Легко запам'ятати, тому що автобус. Дуже схожі слова. Bus, bus. Plus. 2 plus 2. 2 плюс 2 is 4. Є 4. Cup. Це сервісна чашечка маленька, тоді як mug – велика чашечка. Кухоль. Up – вгору. Click the pause, read the words and say their translation. Тепер, опираючись на попередні правила читання, прочитайте ось ці слова.
Перевірте себе. Cot, rub, sun, fun, hot, hunt. Проведіть пошукову роботу і знайдіть, як перекладаються ці слова самостійно. Перепишіть наступні слова у два стовпчики. Перший стовпчик відкритий склад, другий стовпчик закритий. Підкресліть червоним голосні, які читаються, синім, які не читаються. Speaking with Richard. За допомогою тих слів, які ви вже знаєте, ви можете будувати самі прості речення. Наприклад, сказати, що це кухоль. It is a mug. It is a mug. Або що це тигр. It is a tiger. А щоб перепитати, це тигр, тобто, щоб побудувати питання, достатньо просто перенести дієслово наперед. Is it a tiger? Is it a mug? Richard, is it a cup?
No, it is not. It is a mug.
Hey, Richard, is it a phone?
Yes, it is.
Тож ось вам зразок ствердження, питання і коротких відповідей. Збережіть собі. Фінальне завдання. Перед вами таблиця з голосними. Запишіть якомога більше слів, які ви пам'ятаєте з цією голосною, з першим типом читання складу, тобто у відкритому складі. Наприклад, я пам'ятаю слово plate, tree, nine, rose, student. Скільки слів в цих категоріях зможете згадати ви? А також пригадайте якомога більше слів з другого типу складу. Наприклад, я пам'ятаю bag, pen, ill, dog, bus. А скільки слів зможете згадати ви? Накресліть собі таку табличку і перевірте, як багато слів ви зможете написати. Що ж, сьогоднішня серія добігає кінця. У вас є тиждень на те, щоб опрацювати весь матеріал, запам'ятати слова і чекайте нового випуску, в якому ми вже будемо вчитися будувати речення і питання повним ходом. Goodbye! See you later!